До речі, серед конкурентів нашої корови Зорьки цілком могли б бути і ось такі от персонажі. Це зомбі. Ну, звичайно, вони не справжні, а святкові. Хелловін, до слова, у США друге за популярністю свято після Різдва. Його відзначають у надвечір'я Дня усіх святих. Зазвичай цього вечора діти перевдягаються різною нечистю і ходять до сусідів, випрошуючи солодощі. Не відстають від них і дорослі. Теоретично страшні костюми і маски мають лякати потойбічні сили, ну або хоча б смішити. Цього року підтримали традицію у Києві. На зомбі-фест зійшлися найстрашніші страховиська. На радість публіці штурмували торговий центр.
Понравилась женщина в возрасте с оранжевыми волосами и с пулей во лбу.
Потім нечисть зібралася біля величезного гарбуза, якого перед тим записали у Книгу рекордів України, і станцювала Харлем Шейк. Чи приживеться екзотичне свято у нас, сказати тяжко, зомбі не для усіх українців, така вже й дивовижа.
После работы, вот полторы суток, посмотри, как мы выходим с работы. Вот такие же примерно. То есть ничего такого экстраординарного.